Стій, не перемикай. Якщо у тебе Mercedes Vito або Mercedes Sprinter, то дивись сюди. З часом буває так, що запалення то вмикається, то не вмикається. Ось зараз воно вмикається, а вже в наступному разі воно не вмикається. І з цією проблемою ми зараз будемо розбиратися. Важлива примітка: якщо вам потрібно буде зняти замок, ні в якому разі не можна сюди вставляти ножі, викрутки та інше. Ось такий ключик, який одягається та знімається. Якщо ви вставите туди викрутку, нож, ви можете пошкоджити внутрішній механізм. А, ви ще тут? Так ось, вже все зробили. Дивіться. Вмикається кожного разу м'якенько. Все класно. Ну, а спектр послуг наш ви вже знаєте. Як не знаєте? Ось наш сайт, ось номер телефону. Дзвоніть, питайте.